Зламана рука і гіпс. Так завершився для жительки Нікополя візит інспектора газової служби. Обурившись, що її відмовляються пустити в квартиру, контролерка почала ломитися в двері і придавила господині руку. Розповідь про це в соцмережах викликала хвилю обурення серед містян. Не збентежила лише газову службу.
Вот остался след ноги женщины, которая представилась мне работницей горгаза.
Розповідь Марини більше нагадує напад зловмисників, ніж візит контролера міськгазу.
Я ее не впустила. Я сказала, я аргументировала это тем, что у меня маленький ребенок, который часто болеет обструктивными бронхитами. Тем более вы не разбуваетесь, не раздеваетесь, то есть этого контакта не нужно.
Утім, хвора дитина жінку з міськгазу, яка, каже Марина, ще й не назвалася і не показала посвідчення, не переконала.
Она начала ломиться. Она махала руками, папками, ногами. В общем, когда она поняла, что это безуспешно, поскольку дверь уже практически была закрыта, она вот, видим след, она ударила ногой в дверь. Рука, к сожалению, оказалась у меня вот так, ну, приблизительно. И был нанесен удар мне сюда. Я открыла дверь, начала говорить, что вы творите, на что мне последовал еще один удар ногой.
Рука посиніла та напухла. Заяву у міліцію за доньку писав батько. Рухати правою рукою Марина не зможе щонайменше два тижні. Проти агресивної контролерки відкрили кримінальне провадження.
І вже в ході слідства буде зрозуміло, чи е, тілесні ушкодження спричинено навмисно, чи ненавмисно.
А ще, кажуть правоохоронці, вона не мала права вдиратися у помешкання проти волі господарів.
Навіть працівник поліції не має права заходити до оселі громадян без мотивованої постанови суду.
Так, вдиратися у квартири абонентів газовим контролерам заборонено, підтверджує один з керівників міської газової служби.
Если абонент не предоставляет доступ в свою квартиру, то составляется акт недопуска.
Спитати саму контролерку, чи складала вона такий акт і навіщо штурмувала помешкання, не вийшло.
Катерина Васильевна, а вот это по Шевченко двести двадцать три дробь один, там Халеева контролер была ж у нас, да? Она сейчас на линии находится, ее нет в управлении? Она на линии сейчас находится.
Власне, із її керівництвом на цьому діалог завершився. Від відповіді на запитання, чи було службове розслідування, в Нікопольській газовій службі ухилились, зазначивши, що не вірять, що п'ятдесятип'ятирічна жінка здатна на таку агресію. А руку, мовляв, господарка квартири могла розчавити собі і сама. Не надто сподіваючись на справедливе покарання, Марина вирішила оприлюднити цю історію, щоб попередити інших людей. За кілька днів обговорення на місцевих інтернет-форумах близько десятка городян розповіли про цю контролерку схожі історії. Щоправда, їм тілесних ушкоджень вдалося уникнути. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Т С Н один плюс один.